Миколі Шапаренку виповнилось 27 років, друзі. Коли я прочитав цю новину, ну, звісно, спочатку у мене був шок. Йому вже 27? Кар'єра Миколи Шапаренка – це один з ідеальних прикладів того, як київське «Динамо» вміє перетримувати гравців. Микола Шапаренко, відверто кажучи, ще кілька років тому, десь роки 3-4, в принципі, мав «Динамо» покинути. Він мав піти на підвищення, піти в топовий чемпіонат. Після того, як він не пішов, він почав раз за разом отримувати травми. Вони найпевніше були, зокрема, викликані тим, що Шапаренку вже просто не було цікаво грати в українській прем'єр-лізі. І його психологія вже просто, знаєте, це психосоматика, коротше, ну зрозуміло ці всі моментики, так? Шапаренко почав регулярно травмуватися і раз за разом демонструвати не той, не той, гірший, гірший, гірший футбол. Останнім часом ми, в принципі, дуже багато говоримо про київське «Динамо», про величезну кількість проблем, які стосуються київського «Динамо». І от, знову ж таки, одна з тем, які варто підіймати, це те, що «Динамо» раз за разом перетримує. Ярмоленко, Шапаренко, Циганкова ледь не перетримали. Бражка зараз не відпустили. І ось, друзі, нещодавно з'явилась ексклюзивна інформація від Tribuna.com, що екс-тренер Реала Беттоні міг опинитися в стані київської команди. Він дуже багато чого сказав, що потрібен новий підхід, що потрібні нові моменти, нутриціолога, наприклад, привозити. Говорив, що так, Сашо заряджений максимально тренер, йому все цікаво, він молодий, йому цікаво вивчати всю цю історію. І загалом те, що коуч міг опинитись в київську, та йо-майо, блін, що ж так тяжко про «Динамо» говорити? Міг опинитись в київському «Динамо», але не склалось. З трішки мінорної ноти це відео, друзі, починаємо, але далі буде цікавіше і гарячіше. Тому давайте починати це відео. І почнемо ми, власне, з Віктора Циганкова. Український вінгер не зіграє у матчі 9-го туру Ла Ліги між Жироною та Барселоною. Про це повідомив журналіст Хаві Еспіноза. Зазначається також, що не зіграє воротар Владислав Крапівцов, який зараз перебуває у Чилі зі збірною України U-20 на чверть світу, який триватиме до 19 жовтня. Циганков, до слова, не грав за, власне, Жирону от в поєдинку, про який ми поговоримо трохи далі. Віктору здоров'я. Все-таки його травми – це якась взагалі окрема історія, по ним можна книги писати, на превеликий жаль. Директор департаменту спортивного менеджменту «Шахтаря» Віталій Хливнюк у відповідь на запит Tribuna.com розповів, чи поїде центрбек Дієго Арройо у Росію на матч збірної Болівії. Раніше 20-річний футболіст отримав виклик у національну команду, яка у жовтні має заплановану товариську гру у Москві. Власне, за інфою «Шахтаря» він не поїде у Росію, зіграє лише з Йорданією.
Ех, а коментатори на трибуні вже думали, що буде блену це по-донецьки. Я безумовно переконаний, що тут є вплив, зокрема Шахтаря, на цю всю історію. Безумовно, проводились якісь бесіди, розмови і так далі. Чому, власне, Аройо і не поїде грати на Москву. А якби поїхав би, то ну, готувались би тоді всі до банерів «Аройо чорт». Що ще? А от хто реально чорт? Павелко отримав підозру у кримінальних правопорушеннях, можливе заволодіння грошима ФФУ з платежів УЄФА. О как! Реально? А? ФФУ втратила 9,32 мільйони євро внаслідок ймовірного здійснення Павелком перерахування коштів на рахунки іноземних компаній. Як же це все по-нашому? Вибачаю за офтоп, але в когось ще додаток вилітає, ні з чого, ні з сього, чути чорний екран. У мене особисто, до речі, друзі, такої проблеми немає, і я вам щиро рекомендую качати мобільний застосунок від Tribuna.com, оформлювати преміум підписку. Чесно, замінює абсолютно будь-які спортивні джерела, користуйтесь. На трибуні завжди найцікавіша, найоперативніша та найкрутіша інфа, а ще круті обговорення і так далі. А, ми ж про Павелка говорили, ну що? Чорт. Головний редактор сайту Caught Offside Марк Брус у своєму тексті поділився трансферними новинами щодо українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Посилаючись на власні джерела, журналіст зазначає, що Манчестер Юнайтед розглядає можливість включення 21-річного гравця до списку літніх трансферних цілей. Крім того, за даними Бруса, інтерес до Ярмолюка проявляє і Тоттенгем. Ярмолюк, судячи по тому, як він нині себе демонструє, точно влітку піде на підвищення. Можливо, і взимку, але мені здається, це буде зарано. Їдемо далі, друзі, до табору збірної, але почнемо ми зі збірної Ю-20. Збірна України Ю-20 Дмитра Михайленка вийшла у плей-офф чемпіонату світу. 3 жовтня здолала Парагвай в останньому турі та з першого місця групи відправилися до 1/8 фіналу. В УАФ показали емоції команди після поєдинку.
Це дуже важливо, але нас чекає впереді новий виклик. Але ми вам хочемо подякувати за те, що ви тут зробили.
Трішки вам про шлях нашої, власне, команди Ю-20. Спочатку була нервова перемога над Південною Кореєю, потім валідол з Панамою, і у вирішальному матчі наші перемогли Парагвай. Збірна України Ю-20 команда не без проблем, ба більше там не всі зірки цього покоління грають, бо здебільшого клуби відмовились відпускати своїх, власне, футболістів на цей чемпіонат світу. Бо, власне, чемпіонат триває паралельно і втрачати кадри, нікому не хочеться. Але все ж результат є, і це головне.
Цього ж чекаємо і від головної нашої команди. А що про головну збірну є? Ну, по-перше, довикликали Владислава Велетня. Він справді себе класно зараз демонструє, і те, що його довикликали, ну, на мою думку, це позитив, це плюс, це хороший знак. Ну, знак того, що слідкують, наприклад, там за Поліссям. А ось так, до речі, виглядає взагалі весь список. Як завжди, я просто не пам'ятаю, коли по заявці збірної не було питань. Здається, абсолютно завжди по заявці збірної є питання. І тут, власне, теж. Друзі, коментуйте, це цікаво. Що ви напишете, що ви скажете. Ну, звісно, в мене ж ті самі питання виникають, що і в коментах писали. Ну і до вишеньки на торті Владислав Ванат. Якщо ви ще не почали слідкувати за пригодами Владислава Ваната в Ла Лізі, то саме час почати. Такі дев'ятки класти в Ла Лізі – це найвищий пілотаж. Українець знову відкрив рахунок, як і проти Сельти. Таким чином, Ванат з двома голами вже став найкращим бомбардиром Жирони в цьому сезоні. Ну а детальна статистика дій Ваната в цьому матчі від Tribuna.com на ваших екранах. Поки що реалізація Ваната надефективна. За 5 появ на полі він всього отримав 6 нагод пробити по воротах, з яких 4 рази спрямував м'яч у площину воріт. Два з них стали голами. Примітно й те, що обидва голи за Жирону Ванат забив правою ногою, при тому, що його робоча ліва. Однак і поза голом Владислава було за що хвалити. Каталонський журналіст Альберт Блая Сенсат відзначив і його гру поза межами штрафного. Владислав Ванат добре рухається поза межами штрафного майданчика і має риси великого гравця, коли взаємодіє з партнерами. Класно. Чесно, Ванат дуже дивує в хорошому сенсі. Думав, що його адаптація у Жироні буде тривати куди довше, але дуже швидко він адаптувався. І дуже швидко він вже приносить користь. Ну, звісно, це дуже сильно радує. І, зокрема, ті коменти, що у нього є ознаки топового футболіста, це теж радує. І я дуже сильно сподіваюся, що у Ваната все буде виходити, виходити і виходити. Справді він такий сучасний нападник, не якийсь типовий таранний форвард, так далі, то подібне. Це я зараз Довбика по факту описую. Класний, цікавий двоногий футболіст. Це дуже радує те, що Ванат себе зараз так демонструє. І, звісно, бажаю йому найщиріших, найкрутіших результатів. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то підпишіться, поставте вподобаєчку і слідкуйте за нашими іншими випусками новин. Почуємось.